Шановні члени виконкому, шановні присутні, всім ще раз доброго ранку, доброго здоров'я. Прошу вшанувати хвилину мовчання, пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Дякую, прошу присісти. Завтра ми будемо проводити похорони Гука Миколи Олексійовича. Прошу всіх прийти і віддати данину шану пам'яті нашому захиснику, нашому земляку, жителю селища Рокитне, Гуку Миколі Олексійовичу. О дев'ятій годині завтра від лікарні будемо проводити його останню дорогу. Шановні члени виконкому, шановні присутні, запрошені, сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання і із двадцяти двох членів виконкому прибуло тринадцять. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету селищної ради оголосити відкритим. Шановні колеги, у вас є порядок денний на руках. Є потреба зачитувати? Ні. Тому прошу підтримати порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно. До слова запрошую Жарку Антоніну Петрівну, директора комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня по питанню про схвалення фінансового плану комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Рокитнянська багатопрофільна лікарня на період двадцять п'ятого року. Будь ласка, Антоніна Петрівна.
Е, Затвердження фінансового плану підприємства на наступний рік, е, це відповідно до постанови Кабінету міністрів. Е, Ми е, в вересні місяці повинні його затвердити і е, спланувати свою роботу на двадцять п'ятий рік, на наступний рік. Ну, враховуючи те, що е, м, фінансовий план на сьогоднішній день, е, ми будемо орієнтуватися на, на е, теперішній рік е, в зв'язку з тим, що він може різнитися з наступним р- роком, е, в залежності від того, коли приймуть постанову Кабінету міністрів по е, надання е, програми медичних гарантій, які там будуть розрахунки, які там будуть, яке буде фінансування і які будуть пакети. І це все залежить від того, скільки ми е, пакетів е, м, надання медичних послуг заключимо із Національною службою здоров'я України. Ці всі пакети будуть затверджуватися у грудні місяці. Ну, поки орієнтовно я вам е, м, доповім фінансовий план нашого підприємства. Це дохід із Ен Ес Зе У порядка п'ятдесяти п'яти мільйонів. Місцевий бюджет, е, ви знаєте, що ми фінансуємося з фін-, із місцевого бюджету, це порядка шість двісті, шість мільйонів двісті, це комунальні послуги.
Е, Власні надходження ми плануємо отримати від е, надання е, медичних послуг платних, це два, два мільйона чотириста, і взагалі е, фінансовий план підприємства складає шістдесят три мільйона, е, е, шістдесят три з половиною мільйони, е, щоб окру- округлити. І наші, скажу, приблизні випла- витрати – це в основному ем, е, заробітна плата, це вісімдесят п'ять відсотків, це так по постанові Кабінету міністрів. Ну, у нас виходить десь вісімдесят три — вісімдесят чотири відсотка в основному. І е, основна маса займається витратні матеріали, це десять-дванадцять відсотків. три відсотка – це інші витрати, які ми е, використовуємо для утримання нашого підприємства.
Запитання до Валентини Петрівни є у вас? Немає. Тому прошу підтримати і схвалити фінансовий план комунального некомерційного підприємства селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня на період двадцять п'ятого року у тій інформації, що вам озвучила Валентина Петрівна. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Прийнято одноголосно. Дякую, Валентина Петрівна.
Дякую всім.
Дякую вам. Шановні колеги, наступне питання. Переходимо до розгляду. Е, Запрошую до слова головного бухгалтера К П «Рокитна тепломережа» про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії для К П «Рокитна тепломережа» на період двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Для того, щоб нам затвердити тариф на теплову енергію, необхідно затвердити план виробництва на рік. М, е, Ми заключили договір з «Нафтогаз-тренінгом». Уже підписали на сто п'ятдесят дві тисячі сімдесят дев'ять вісімсот дев'яносто три тисячі кубометрів. Це нам хватить на вісімсот гігакалорій. Тому я прошу затвердити план вісімсот гігакалорій. Щас, на даний час е, тариф теплової енергії з П Д В п'ять дев'ятсот вісімдесят один шістдесят. Ми і залишимо його, цей план, ну, просто для того, щоб затвердити структуру тарифу, необхідно прийняти план. Прошу прийняти план виробництва.
Шановні колеги, є запитання до Є, Юрій Іванович, будь ласка.
Є. Які у нас приміщення зараз дотоплення, да?
Опалюється? Скажіть, будь ласка. Перша школа вони опалюють,
Зараз опалюється двадцять е, приміщень.
ліцей, бібліотека. Кажіть.
Бібліотека, А Т Б, райпо, музична школа, будинок культури, адміністрація там е, знаходиться десь е, скільки, десь дванадцять чи скільки. А, е, Школа номер три, спортивна школа, школа номер один. Всього двадцять підприємств.
Дякую.
Ще запитання є? Сергій Іванович, нема? Є запитання до Валентини? Немає. Тому прошу підтримати і погодити річний план виробництва, транспортування та постачання теплової енергії по ка пе «Рокитна тепломережа» на двадцять п'ятий рік. У тій інформації, що вам озвучила головний бухгалтер. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від дев'ятого лютого двадцять четвертого року за номером сорок п'ять про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція харчоблоку Рокитнянського ліцею номер два Рокитнянської селищної ради Білоцерківської району Київської області по вулиці Освіти один, селище Рокитне. До слова запрошую Федорченко Світлану Володимирівну, спеціаліста відділу освіти Рокитнянської селищної ради. Будь ласка.
Вітаю члени комісії, вітаю всіх присутніх. Відділ освіти звертається з таким проханням внести зміни до е, подання на використання проектно-кошторисної документації від дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року під номером сорок п'ять, е, під номером один і викласти у новій редакції. Надати дозвіл на використання Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція їдальні та харчоблоку Рокитнянського ліцею номер два Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області за адресою Київська область, Білоцерківський район, селище Рокитне, вулиця Освіти, один.
Це друга школа, шановні колеги.
Да.
Добавили їдальню.
Там блок у назві, да, просимо внести.
Там було тільки харчоблок. В саму назву.
Є запитання, шановні колеги? Немає. Ну, я думаю, що це необхідна справа, тому потрібно внести зміни, додати слово «їдальня», яка входить до харчоблоку, там, де харчуються діти. Тому прошу підтримати дані зміни у проєкті рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Володимирівна, спасибі. Наступне питання. До слова запрошую Секрет Людмилу Мечиславівну, начальника відділу у справах дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради по питанню про влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування Шишкіної Аліни Сергіївни до комунального закладу Рокитнянської селищної ради Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сім'ї Чебурашка. Будь ласка.
Всім доброго дня. Шишкіна Аліна Сергіївна – це е, дитина, позбавлена батьківського піклування, мати в неї позбавлена батьківських прав, батько помер, сама дитина прибула в нас у громаду як внутрішньо переміщена із Житомирської області, е, місто Коростень. Е, На сьогоднішній день вона виховується у закладі Чебурашка, але по постанові Кабінету міністрів, якщо дитина набула статусу позбавлена батьківського піклування або дитини-сироти, влаштування дитини у заклад здійснюється за погодженням органу опіки та піклування. Тому я прошу погодити влаштування Шишкіної Аліни у Чебурашку у відділення малий груповий будиночок. Це те відділення, де знаходяться діти-сироти позбавлені, а не діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Шановні колеги, є запитання до Людмили Вячеславівни? Немає. Вони роблять зрозумілу роботу, тому виявляють неблагополучні сім'ї і, зрозуміло, роблять обстеження і постійний контроль і моніторинг по сім'ях, там, де є неблагополучні сім'ї. Тому прошу, шановні колеги, дати дозвіл влаштувати дитину позбавлену батьківського піклування Шишкіну Аліну Сергіївну до комунального закладу Рокитнянської селищної ради Київської області, Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сім'ї Чебурашка. Прошу підтримати. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Лобановій Вар... Варварі Олександрівні.
Е, Лобанова Варвара Олександрівна – це дитина, яка приїхала у нас у громаду із Запорізької області, село Василів. Це там, де зараз йдуть бойові дії. Тому має довідку внутрішньо переміщеної особи. Тому я прошу погодити надання їй статусу постраждалої внаслідок воєнних дій.
Шановні колеги, є запитання? Немає. Є потреба зачитати проект рішення? Немає. Тому прошу підтримати і надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Лобановій Варварі Олекс- Олександрівні. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання аналогічне про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Лобанову Роману Олександровичу.
Це брат, да, рідний брат, це з одної сім'ї.
Це брат, да? Шановні колеги, є запитання по цьому питанню? Немає. Тому прошу підтримати і надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Лобанову Роману Олександровичу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення виконкому прийнято одноголосно. Наступне питання про надання Денисенку Інні Станіславівні дозволу на прийняття в дар від імені малолітньої дитини земельних ділянок. Будь ласка.
Е, У власності у батька дівчинки є два земельних паї на території Ольшаницької сільської ради. Це пай розміром три і дев'ять гектара і один пай вісім і три гектара. Батько хоче подарувати земельні паї своїй дитині, а право діяти від імені дитини надається її матері. Тому прошу погодити.
Шановні колеги, є запитання по цьому? Немає. Прошу підтримати і надати дозвіл Денисенко Інні Станіславівні дозвіл на прийняття в дар від імені малолітньої дитини земельних ділянок, до, а, земельних часток паїв. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Людмила Вячеславівна. Наступне питання. Запрошую до слова Нечипоренко Аллу Олександрівну, виконуючу обов'язки начальника відділу культури, молоді та спорту селищної ради по питанню про погодження проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у жовтні двадцять четвертого року. Будь ласка, Олександра Іванівна.
Дякую. Доброго дня всім.
Відділ культури, молоді та спорту запланував на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року фі- фізкультурно-спортивні та культурні заходи. Їх заплановано двадцять штук, але це лише масові заходи, бо є ще багато немасових, які е, включають е, кількість учасників до десяти осіб. Е, Із головних заходів, е, які заплану- заплановані на жовтень дві тисячі двадцять четвертого, є, ви знаєте всі, День захисників і захисниць України, який у нас першого жовтня відбудеться. Також на цей день у нас заплановано відкриття інтерактивної медіасіт-, інтерактивного медіасітілайту пам'яті нескорених. Дозвіл на нього ми просили ще, отримали ще у е, серпні. Е, так що плануємо і сподіваємося, що це відбудеться все-таки першого жовтня.
А в котрій годині ви плануєте?
Планую, плануємо відкривати.
Що-що?
А в котрій годині плануєте?
О дев'ятій годині.
Да.
А ми,
Хвилина мовчання відкриття, звісно.
тридцять хвилини мовчання, да.
а ми в себе як? Не будемо нічого?
Ні, ну ви будете в себе, ми тут будемо відкривати.
Так хотілося б сюди приїхати.
Ну то приїдете.
Розділи, розділитися.
У вас є діловоди на місцях, Олександр Васильович. У вас є діловоди на місцях.
Можете автобус.
Да.
Всі автобуси зробіть
Або на другі, на пізніші години
Сіли, поїхали, да.
і з'їздіть, все захід великий.
сплануйте. Тут на дев'ять, у себе на одинадцять.
Да.
Це буде, по-моєму, саме правильно.
Да. Плануємо, це воно грандіозне таке свято, і день вшанування пам'яті, і е, це воно серйозний захід, дуже серйозний. Ми запросимо голову адміністрації з Білої Церкви, запросимо обов'язково. Все-таки відкриття такого монументу – це серйозний захід, дуже потужний, дуже потужний захід.
Да, не у всіх таке відбувається. Тож, е, шановні члени виконкому, прошу погодити проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Шановні колеги, є запитання до Алли Олександрівни? Немає. Тому прошу підтримати і погодити проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у жовтні двадцять четвертого року на території Рокитнянської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на встановлення та офіційне відкриття меморіальних дощок на честь загиблих захисників України в селі Ольшаниці, а саме на Ольшаницькому ліцеї на Самар, Скрипка, Стельмах, Цимбалюк і Селенко.
Да.
Будь ласка.
До Рокитнянської селищної ради надійшло звернення від благодійної організації «Благодійний фонд «Роду Сила» е, з, з проханням надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки. Вони просили на вісім загиблих осіб. Е, на Самара Сергія, Скрипку Олега, Стельмаха, Владислава Цимбалюка, Олександра, Селенка Сергія, Шендрика Андрія, Мельника Максима, Лазаренка Валентина.
Угу.
У нас сімнадцятого вересня відбулося засідання комісії з питань встановлення меморіальних інформаційних дошок. Е, І де було проголосовано одноголосно, але лише за п'ять осіб. Е, За Самара, Скрипку, Стельмаха, Цимбалюка і Селенка, а- але не за Шендрика, Мельника, Лазаренка, оскільки е, е, дата їхньої загибелі, ще- від дати їхньої загибелі не минув ще рік, е, згідно порядку проведення встановлення.
Тобто то ми переносимо, да, Шендрика, Лазаренка ми переносимо.
Да, лише на п'ять осіб проголосовано, тому ну, лише на п'ять, на Самара, Скрипку, Стельмаха, Стельмаха, Цимбалюка і Селенка.
Угу.
Е, до- Для цих всіх загиблих є відповідний пакет документів, весь є згода е, е, родичів, е, підписи ініціативних груп, ініціативної групи більше п'ятдесяти осіб, е, відзнаки, біографічні довідки, да, все, що по порядку, є все належне.
Ну, все, все по положенню виконано, так? Все по положенню виконано. Да.
Так що просимо надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки е, цих п'яти загиблих воїнів.
Микола Васильович, е, це буде на ліцеї, так встановлено? На ліцеї.
Да, до речі, вісімнадцятого жовтня ми вже визначилися, бо в заяві не було визначено дати, то вісімнадцятого жовтня вони просять.
Зрозуміло. Шановні колеги, є запитання по даному питанню? Немає. Тому прошу підтримати, проголосувати і дати дозвіл на встановлення меморіальної дошки для наших героїв. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на встановлення та офіційне відкриття меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Кульчицького Олександра Миколайовича, уродженця села Житні Гори на е, школі в селі Житні Гори.
В Житньогірському ліцеї.
Да.
Да. Звернулася е, е, це адміністрація Житньогірського ліцею щодо встановлення меморіальної дошки загиблому військовослужбовцю Кульчицькому Олександру Миколайовичу. Так само у нас е, сі- цього ж сімнадцятого вересня відбулося це засідання, там, де ми одноголосно проголосували за, оскільки весь пакет е, документів наданий. Тож прошу проголосувати за надання дозволу.
Василь Михайлович.
На чотирнадцяте число.
Да, і за офіційне відкриття. Да, вони визначились на
чотирнадцяте жовтня.
Да.
чотирнадцяте жовтня. Да.
Зрозуміло.
Мгм.
Хорошо, шановні колеги, запитання є по даному питанню? Немає. Тому прошу підтримати, дати дозвіл на встановлення меморіальної дошки Кульчицькому Олександру Миколайовичу на е, школі у Шани- е, в Житнігірському ліцеї в селі Житні Гори. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександрівна. Наступне питання. Лалак Юрій Віталійович, запрошую до слова начальника відділу культури, архітектури та містобудування Рокитнянської селищної ради по питанню про внесення змін до програми розроблення містобудівної документації на період двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
У двадцять першому році у нас була розроблена програма розроблення містобудівної документації на території Рокитнянської селищної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Там був передбачений пункт е, про розроблення комплексного плану території забудови житлового масиву по вулиці Гетьманській в селищі Рокитне. Це для наших військовослужбовців. Е, значить, передбачалося фінансування цих робіт у двадцять четвертому році. Вони будуть фактично проводитися в двадцять п'ятому і фінансуватися, швидше за все, також будуть у двадцять п'ятому році. Тому, е, згідно, е, бюджетної, е, законодавства бюджетного нам треба внести зміни в цю програму і прописати не двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. А також перенести з двадцять четвертого на двадцять п'яте фінансування робіт про розроблення комплексного плану території громади. Це те, про що ми тільки що говорили ось із старостами. Вони готують свої якби, повідомлення про участь у стратегічній сесії. Е, оголошення на сайті селищної ради опубліковано десятим вересня про можливість участь громади у стратегічній сесії, яка буде стосуватися розроблення завдання на розроблення, тобто завдання, яким буде передбачено всі моменти, які повинні буде врахувати комплексний план території розвитку громади. Старости, як ніхто, знають ситуацію в своїх населених пунктах, в своїх старостинських округах, тому пропозиції від них повинні надійти до, для формування завдання на розроблення, яке потім це завдання повинні проектна організація буде врахувати при розробленні комплексного плану території. Також громада може брати участь у цій стратегічній сесії, вона так називається, стратегічна сесія. Це буде попередньо робоча група попрацювала, сформувала якби, основу цього завдання на розроблення. Тепер уже стратегічна сесія ще раз його розглядає, і потім воно подається на сесію селищної ради для затвердження завдання на розроблення комплексного плану. Оце про те, що ми перед цим тільки що говорили. А саме фінансування, те, що я сказав, переноситься з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік, тому такі зміни стосуються внесення змін до програми розроблення. Була у нас була програма, ну просто в неї треба такі внести зміни. Також воно стосувало, також там з двадцять четвертого на двадцять п'яте переноситься фінансування детального плану по кладовищах Запруддя і Савинці. Це те, що ми про нього говорили, і так і в цьому році не змогли профінансувати і, і виконати. Також переноситься на двадцять п'ятий рік. Це такі основні зміни.
Запитання є до Ігоря Віталійовича? Немає. Не знаєте, що зараз поки призупинено чинним законодавством надавати земельні ділянки в приватну власність, але наша робота продовжується і ми хочемо е, зробити комплекс по передачі земельних ділянок для е, учасників АТО, учасників бойових дій е, по десять соток нашим е, військовим. Там на шість гектарів землі за е, кладовищем єврейського, і там ми хочемо зробити його. Війна, зрозуміло, внесла свої корективи, але роботу нам по цю потрібно буде продовжувати. Прийдуть хлопці з перемогою, нам треба буде давати їм ділянки під забудову. У нас є ділянки по вулиці Червона Січ, є ще там багато ділянок пустих, ну і, зрозуміло, є тут в центрі. От ми хочемо їх роздати нашим хлопцям, учасникам бойових дій. Тому запитання є ще до Ігоря Віталійовича вас? Немає. Тому прошу підтримати зміни до програми розроблення містобудівної документації на період двадцять першого — двадцять п'ятого років у тій інформації, що озвучив вам Ігор Віталійович. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення виконкому прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження рішень комісії із розгляду питань щодо надання комплекс, е, компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна на території Рокитнянської селищної територіальної громади, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Будь ласка.
Надійшли три заяви на, по програмі «Є відновлення». Це по Чорниць, По Ольшаниці селу і по Бушево. Е, Люди звертаються з цією програмою для відновлення пошкодженого майна. Комі- Комісійно обстежено їхні заяви і житлові будинки, е, пораховано вартість збитків, і в такому випадку селищна рада виконком затверджує рішення комісії. Потім ці дані завантажуються в електронну систему єВідновлення, і людям надаються кошти на е, відновлення, це з, вже з державних е, коштів. По двох е, заявах е, буде, м, пропонується надати е, відшкодування, там шість і шістдесят три, здається, тисячі, а одна людина відмовилася від відновлення, вивчивши і ознайомившись із цією ситуацією про надання коштів. По двох компенсацій одна відмовилася.
Що запитання? Це стосується в основному село Бушево, Ольшаниця.
Два по Бушеву і Ольшаниці.
Там, де були, ви знаєте, що рік назад. Тому це стосується Ольшаниці і Бушево. Є запитання до Ігоря Віталійовича, шановні колеги? Нема запитань? Тому прошу підтримати проект рішення і затвердити рішення комісії із розгляду питань щодо надання компенсацій для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна на території Рокитнянської селищної територіальної громади, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. У тій інформації, що вам озвучив Ігор Віталійович. Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання, Таїсія Михайловна, ваше, про затвердження протоколу номер сімнадцять від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять четвертого року засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. Сьогодні ми провели комісію по наданню допомоги і сьогодні виділяємо кошти, прошу вас затвердити в сумі п'ятдесят тисяч на поховання нашого земляка, героя нашого жителя Рокитного, Гука Миколи Олексійовича. Кошти передбачаються на поховання, надаємо мамі. Тому прошу, шановні колеги, підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний виконкому вичерпано. Засідання виконкому селищної ради оголошую закритим. Дякую всім за роботу.